Ці міста не продають, вони здаються. Коли держава дозволяє забрати дім майже безкоштовно, це означає лише одне – жити тут більше нікому. Уявіть собі Європу, яку ви знаєте з реклам і фільмів: кам'яні вулички Рима, ранковий туман у Венеції, тепле сонце Тоскани, що падає на виноградники. Здається, що тут життя зупинилося лише для того, щоб бути красивим. Але є інша Європа, та яку не показують туристам, вона мовчить і вона порожня. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Розвиваємо та поширюємо український YouTube разом. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Почнемо з Італії, країни, яка для мільйонів людей у світі стала символом радості, їжі, історії і вічного руху. Але варто з'їхати з туристичного маршруту, і картинка ламається. За кілька десятків кілометрів від гучних площ з'являються міста, де за день можна не зустріти жодної людини. Будинки стоять із зачиненими віконницями, школи замкнені, площі без голосів. Це не покинуті райони після війни. Це міста, які ще формально живі, але фактично вже ні. Сотні італійських міст і сіл повільно зникають з сучасного життя. Вони не зруйновані стихією, вони просто стали непотрібними. Молодь поїхала, робота зникла, діти не народжуються. І держава це знає. Саме тому з'являється абсурдна на перший погляд пропозиція – будинок майже безкоштовно. Звучить як мрія, але це не подарунок, це крик про допомогу. Парадокс у тому, що Італія залишається магнітом для туристів, але більше не є магнітом для життя. Сюди приїжджають на вихідні, на канікули, на фото. Але не назавжди. Країна, яку обожнює весь світ, поступово втрачає власних мешканців. І це лише початок історії. Коли ви чуєте про будинок за один євро, здається, що це геніальна угода, майже казка. Але давайте скажемо чесно і повільно. Жодна держава не віддає нерухомість майже безкоштовно, якщо в неї все добре. Один євро – це не ціна, це символ, символ відчаю. Насправді ці програми означають просту річ. Місто офіційно визнає, що більше не може себе врятувати. Утримувати порожні будинки дорого, вони руйнуються, стають небезпечними, тягнуть за собою проблеми з інфраструктурою. І тоді влада робить останню ставку – запросить будь-кого – іноземців, романтиків, авантюристів, людей, які ще вірять у красиву легенду. Але за цим подарунком ховаються умови, про які рідко говорять уголос. Ви зобов'язані зробити дорогий ремонт, часто за десятки тисяч євро, у чіткі строки за суворими правилами. Ви маєте платити податки, утримувати будинок, навіть якщо поруч немає магазину, лікаря чи школи. І головне, ніхто не гарантує, що поряд взагалі залишаться люди. Тому це не продаж, це визнання поразки. Місто каже, ми більше не можемо чекати, ми готові віддати все, аби тільки тут знову з'явилося життя. Проблема в тому, що ці програми з'являються занадто пізно, коли критична точка вже пройдена, коли тканина спільноти розірвана, коли життя не пішло, а втекло. І це абсолютно не шанс розбагатіти, це сигнал тривоги, і поки світ бачить у цьому вигідну угоду, самі міста бачать у цьому останній шанс не зникнути зовсім.
Але навіть цей шанс часто виявляється ілюзією. Місто не помирає раптово, воно згасає повільно, майже непомітно. Спочатку зникають діти, їх стає менше з кожним роком. Клас, у якому колись навчалися двадцять учнів, скорочується до десяти, потім до п'яти. І в якийсь момент школу закривають. Офіційно через оптимізацію, але фактично через відсутність майбутнього. Коли немає школи, молоді сім'ї роблять очевидний вибір. Вони їдуть, навіть якщо люблять це місто, навіть якщо тут жили поколіннями. Бо без школи немає нормального життя. За ними зникають дитячі гуртки, спортивні секції, маленькі кав'ярні. Місто стає не просто тихішим, а занадто тихим. Далі лікарі. Поліклініка працює кілька днів на тиждень, потім кілька годин, потім закривається зовсім. Швидка їде з іншого міста тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин, і життя в такому місті стає небезпечним, особливо для літніх людей. А саме вони і залишаються останніми. Бізнес іде слідом, магазини зачиняються, банкомати прибирають, інтернет працює нестабільно, дороги ремонтують дедалі рідше, інфраструктура починає сипатися. І в якийсь момент місто переходить точку неповернення, коли навіть гроші не здатні повернути життя. Залишається лише оболонка, камінь, штукатурка і спогади. Саме так виглядає механіка занепаду, без вибухів, без катастроф, просто тиха системна смерть, яку майже ніхто не помічає. Але виникає логічне питання, чому саме ці міста? Чому занепад вражає не всю країну одразу, а б'є точково по конкретних регіонах? Відповідь неприємна, але проста. Більшість приречених міст розташовані в горах або в ізольованих зонах, красивих, тихих і майже відрізаних від сучасної економіки. Колись це було перевагою, сьогодні – вирок. Традиційні ремесла, які століттями годували ці місця, зникли. Маленькі ферми не витримали конкуренції з агрохолдингами. Місцеві майстерні програли масовому виробництву. Робочі місця зникли, а нові так і не з'явилися. Туризм став єдиною надією, але туризм – це сезонно, нестабільно і майже ніколи не дає постійної роботи для всіх. Молодь це бачить першою, вони не чекають, вони їдуть у міста, де є університети, лікарні, кар'єра, інтернет і вибір. І коли їдуть молоді, місто старіє миттєво, середній вік зростає, народжуваність падає, населення починає скорочуватися не роками, а десятиліттями наперед. Старіння населення – це не просто статистика, це ланцюгова реакція. Менше працівників, менше податків, менше сервісів, менше інвестицій. І з кожним роком повернути життя стає складніше, бо проблема вже не в одному рішенні, вона системна, глибока і дуже повільна. Саме тому ці регіони не випадкові жертви, вони перші в черзі. І те, що відбувається з ними сьогодні, завтра може стати нормою для інших місць. Але поки що багато хто все ще вірить у простий порятунок. І цей порятунок виглядає красиво. Нові мешканці, нові будинки, нові історії. Але реальність швидко знімає рожеві окуляри. Багато хто купує будинок за символічне євро і не переїжджає. Це стає другим домом, місцем для відпустки, фоном для фото, але не простором для життя.
А ще додайте до цього і ремонт, який по факту виявляється шоком. Старі будинки потребують повної реконструкції: дах, електрика, вода, опалення. Як правило, суми зростають у десятки разів, ніж очікувалося. І навіть після цього залишається головне питання: а що далі? Де працювати? Для кого все це? І з ким жити поруч? Без роботи немає життя, можна мати гарний будинок, але без стабільного доходу, школи, лікаря і спільноти – це лише красива оболонка. Тому багато нових власників зникають так само швидко, як і з'явилися. Міста перетворюються на декорації, фасади є, але світла ввечері немає. Туризм не рятує постійне населення, він наповнює вулиці на кілька тижнів на рік, а решту часу місто знову порожнє. Кафе закриваються, магазини не витримують, і навіть найкраща реклама не здатна замінити живу спільноту. Романтичний міф руйнується саме тут, бо життя – це рутина, робота, лікарня, школи і люди поруч. А якщо цього немає, жодні гроші не здатні усе виправити. Саме тому проблема давно вийшла за межі однієї країни. Те, що здається італійською особливістю, насправді вже стало європейським сценарієм. В Іспанії це називають порожньою країною. Тисячі сіл у центрі та на півночі спорожніли майже повністю. У Франції ті самі процеси в гірських і сільських регіонах. У Португалії занепад внутрішніх територій, подалі від океану і столиці. Картина повторюється з дивовижною точністю. Життя стискається, воно концентрується в мегаполісах і навколо них. Париж, Мадрид, Мілан, Лісабон стають магнітами, які висмоктують людей, гроші і можливості з усього навколо. Малим містам нічого протиставити цій гравітації. Вони програють не через погане управління, а через саму логіку сучасної економіки. Провінція стає зайвою, неофіційно, не на папері, але фактично. Її невигідно утримувати, невигідно розвивати, невигідно рятувати. І тому вона повільно вимикається. Спочатку з карти інвестицій, потім з карти інфраструктури, а згодом і з карти життя. Європа майбутнього виглядає тривожно. Менше міст, менше сіл, але більше порожніх просторів між кількома перенаселеними центрами. Красиві будівлі без людей, історія без голосів, континент, який зберіг камінь, але втратив присутність. І якщо здається, що це десь далеко, це ілюзія, бо цей процес уже запущений, і він не знає кордонів. Залишається лише одне питання – що буде далі? Безкоштовні будинки – це не шанс, це останній сигнал СОС, коли місто простягає руку і каже: заберіть хоча б щось, аби ми не зникли остаточно. Але якщо дивитися чесно, багато з цих міст уже перейшли межу. Через двадцять або тридцять років частина з них перетвориться на мовчазні музеї просто неба. Красиві, але порожні, без дитячих голосів і без майбутнього. Чи можна ще щось врятувати? Теоретично так, але це не про дешеві будинки і гучні заголовки. Це про робочі місця, лікарні, освіту, інтернет, транспорт, про політичні рішення, які приймають не тоді, коли вже пізно, а набагато раніше. І головне про людей, які готові не просто приїхати, а залишитися, жити, народжувати дітей, будувати спільноту з нуля.
Хто буде наступним? Питання відкрите, бо демографія не зупиняється, міграція не зупиняється, і світ рухається в бік концентрації, а не рівноваги. Сьогодні ми говоримо про Італію, завтра про інші країни, можливо, ближче, ніж здається. Світ, де красиві міста залишаються без людей, уже не фантазія. Це реальність, яка формується просто зараз. І коли місто віддають майже безкоштовно, це означає, що воно більше нікому не потрібне. І питання вже не в ціні, питання в майбутньому. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!